Привіт! Мене звати Олексій Бондаренко, і я щиро вдячний вам за те, що ви долучилися до перегляду цього воркшопу. Разом з командою Cases ми публікуємо його в межах марафону креативної практики. Усі лекції та майстер-класи марафону є безкоштовними. Натомість ми просимо вас надіслати свою підтримку, навіть мінімальну, фонду «Повернися живим» за ось цим посиланням. І приємного перегляду! Одразу хочу зазначити, що усі ці методи вони не потребують якогось додаткового софту чи плагінів, це все нативно виконується в програмі Adobe Illustrator без реєстрації та SMS. Усі способи у цьому відео будуть представлені у порядку від найпростішого до складнішого способу. Тож не будемо гаяти час і мерщій до теми. Спосіб перший. Гарячі клавіші повтора дії. Насправді ця комбінація клавіш, з якої ми з вами почнемо, вона не є чимось дуже секретним і в кожній підбірці її висвітлюють, проте все ж таки я б хотів би на ній зупинитися, адже існує велика кількість дизайнерів, які про неї не знають або не розуміють, як вона працює, через це її не використовують. А я вважаю, що не використовувати таку комбінацію клавіш – це викрадати у себе зайвий час. Тому давайте її розглянемо. Комбінація клавіш звучить наступним чином. Якщо ви працюєте на Windows, то це буде комбінація клавіш Ctrl-D англійська. Якщо ви працюєте на macOS, то це буде комбінація клавіш Command-D. Яка історія даної комбінації клавіш? Це у нас комбінація, яка повторює останню дію, виконану до об'єкту. Тобто, якщо ви створили якийсь об'єкт, наприклад, це буде квадрат. Після вашого створення квадрата ви його копіюєте. Ось так. Після чого, щоб на таку саму відстань скопіювати квадрат, вам потрібно там знову його тягнути, копіювати, тягнути або вказувати ось тут в палітрі Transform правильну комбінацію. Так? Тож, щоб повторити вашу останню дію у точності, як ви її виконали попередній раз, ви натискаєте команду Command-D. Ось таким чином це відбувається. Тобто, як ви бачите, скопіювався знову цей квадрат на ту саму відстань, повторилася дія повністю. Причому це працює в обидва боки. Якщо ви, наприклад, створили, скопіювали, потім після цього ви, наприклад, полізли, там створили коло, ще одне коло, а потім ви вибрали ваш квадрат і натиснули Command-D, дія повториться. Тобто вона зберігається до вашого об'єкта. І це дуже зручно. Це дуже зручно також, якщо ви, наприклад, створюєте, давайте ми зробимо ще один артборд.
Давайте ми зробимо ще один артборд. Окей. Він буде без фону, оскільки цей фон у нас на окремому шарі закріплений. Дуже зручно, якщо ви створюєте, наприклад, якісь модульні сітки. Тобто ви створили якусь історію, давайте ось таку, або таблички, якщо ви створюєте. Ось ви створили ось такий об'єкт. Розмістили його, скопіювали на певну відстань, і щоб кожного разу її не заміряти, ви робите Command-D скільки потрібно разів. Також дуже зручна історія, якщо вам потрібно повертати об'єкт на якусь певну кількість градусів. Тобто ви створили, наприклад, прямокутник ось таким чином. Ми його виділяємо, вибираємо інструмент Rotate, виставляємо центр. Давайте ми ось тут поставимо центр нашого повороту. І, наприклад, ми копіюємо на 45 градусів. Після чого я просто натискаю Command-D, Command-D і все. Таким чином можна, наприклад, дуже швидко створювати іконки налаштувань, якщо вам потрібно, там, якісь логотипи малювати, паттерни створювати. Тобто, наприклад, одна комбінація клавіш робить, далі так, поїхали в цю сторону, там зменшили, скільки потрібно разів. Тобто ви бачите, з якою швидкістю можна створювати цілі паттерни, взагалі не заморочуючись з додатковими якимось інструментами. Дуже зручно. Також бонусом хочу вам сказати, вже оскільки ми трохи зачіпаємо тему комбінацій клавіш, хотілося б ще розказати про таку комбінацію клавіш, як Command-F або Ctrl-F. Вона також дуже прискорить вашу роботу в програмі, оскільки вона дає вам змогу дуже швидко скопійований об'єкт вставляти саме в те місце, звідки ви його копіювали. Якщо ми, наприклад, скопіюємо цей кружечок Command-C або Ctrl-C і вставимо куди-небудь, ну, стандартну комбінацію Command-V або Ctrl-V, якщо ми його вставляємо, він вставляється в рандомне місце, тобто він постійно буде у нас ось. Тобто він в центрі нашого, ну, геометричному центрі, ось тут робочої області вставляється. Але якщо ми його скопіюємо і натиснемо замість Command-V, так, Command-V, натиснемо Command-F або Ctrl-F, він вставиться саме в те місце, де він копіювався. Це дуже зручно, якщо ви, наприклад, створюєте банери або екрани якісь верстаєте, або ще якісь подібні операції робите, і вам потрібно, наприклад, з одного артборду перенести об'єкт на інший артборд в те саме місце. Це дуже зручно: скопіювали, вибрали цей артборд, все, ми тут тепер працюємо, натискаємо Command-F, все в тому самому місці, ви можете навіть самі переконатися, що він знаходиться рівно в тому самому місці.
Аналогічно працює система з, наприклад, двома різними навіть документами. Якщо у вас два різних документи, там лист А4 формат і там лист А4 формат, то ви Command-C, Command-F і перенесли об'єкти рівно в те саме місце, де вони були у вас в першому документі, але вже будуть в іншому документі. Поїхали до наступного методу. Спосіб другий – виділення об'єктів за параметром. Цей спосіб хочеться окремо зазначити, оскільки багато людей, які працюють з програмою Adobe Illustrator вже давно, насправді дуже часто користувалися цим способом, цим інструментом для того, щоб виділяти об'єкти в складних композиціях, коли у вас дуже багато об'єктів, там велика кількість, і вам потрібно виділити окремі. Наприклад, ви створюєте якийсь паттерн або якийсь колаж, і в ньому ви використовуєте там круглі, квадратні форми і якісь об'єкти, наприклад, ви зробили з шириною обведення там 6 пунктів. І потім ви вирішили, що колір цього обведення вам не підходить, але у вас дуже багато об'єктів, вони всі не згруповані, і для цього вам потрібно, щоб перефарбувати їх, виділяти кожен з цих об'єктів, шукати, знаходити. Це дуже незручно, якщо ви робите це вручну і займає багато часу. Але якщо ми скористаємося функцією Select Same, тобто вибрати за схожими характеристиками, ми зможемо виділяти об'єкти, які якимось чином пов'язані між собою. Наприклад, у них однакова заливка, у них однаковий колір обведення, або ширина обведення, або це однакова фігура. Навіть таке можна виділяти за схожими характеристиками. Ми йдемо з вами в меню контекстне Select. Відкриваючи його, ми бачимо ось цю палітру Same, і тут ми можемо виділяти за схожим appearance, тобто за якимись параметрами зовнішнього вигляду, ефектами, які накладені. Далі, за режимами накладання, за заливкою та обведенням, за кольором заливки, за прозорістю, за кольором обведення, за шириною обведення, навіть за графічним стилем, за фігурою, за символом. І також ми можемо виділяти шрифти, якщо у вас дуже багато різних шрифтів, різних написів на вашій композиції, ви можете між ними перемикатися і виділяти якісь окремі об'єкти завдяки тому, що у вас є Font Family, тобто ви навіть по гарнітурі зможете виділити ваші об'єкти, ви можете по кеглю, по кольору шрифта, але ми повернемося до нашої композиції і дуже швиденько побачимо, як це працює. Тобто ми виділяємо квадрат, ось один об'єкт, і потім я виділяю Select, Same, Fill Color. І я виділив усі квадрати, як ви бачите, які є на даній композиції. Я можу виділити коло і через Select, Same, Shape, я виділяю усі кола, які є на цьому артборді, ну, взагалі в цьому документі. Як ви бачите, всі кола без різниці, яке б у них оформлення не було. Але якщо виділю коло і виберу Select Same Fill Color, воно вибере саме ті об'єкти, які залиті цим самим кольором. Користуйтеся обов'язково цим методом, він допоможе вам дуже зекономити час, коли ви працюєте з складними композиціями або зверстаними складними макетами, де у вас дуже багато елементів. А ми рухаємося далі. Спосіб третій. Recolor. Ми з вами ще попрацюємо з цією композицією з минулого способу. Для чого нам потрібен інструмент Recolor? Насправді дуже-дуже-дуже складний процес раніше був в Adobe Illustrator перефарбувати ваше зображення. Тобто для того, щоб перефарбувати ціле зображення векторне, вам потрібно було додавати кожен колір, який ви використовуєте в вашій роботі, до палітри Swatches, щоб у вас всі ці кольори були додані сюди. Після чого ви переходите в окреме колесо. Я зараз вам навіть покажу, як це виглядало. Essential Classic вибираємо. Ось така фігурка, ось такий значок був. І ви вибирали ваше зображення, все виділяли. І у вас, коли ви все виділите, буде ось тут в цій палітрі. Це вже нова палітра, але в старій палітрі ви мали ось таке відображення. І тут можна було замінити один колір на інший, знайти якісь аналоги, підібрати там, наприклад, Pantone замість якогось конкретного кольору. Тобто ви дуже таким непростим способом перефарбовували всю вашу композицію. Але якщо ми, наприклад, візьмемо і зайдемо повернемося в наш Essentials, так, перейдемо в шари, ми виключимо тут блокування шару, знову ж таки скористаємося нашою функцією Command-F, перенесемо на задній шар і поки що залишимося на одному. Для чого я все це зробив? Для того, щоб ми могли виділити взагалі все-все-все, що ми маємо на артборді, і тепер перейти до нового способу перефарбовування вашої композиції, як Recolor. Recolor – це дуже зручна палітра для тих, хто особливо працював в Adobe Photoshop. Чому? Тому що у вас є прямо дуже наглядна історія, коли ви берете, тягнете один колір і змінюєте усю композицію на кшталт роботи інструмента Hue Saturation в Adobe Photoshop. Ви можете задати цей колір, тобто повністю зайти в його налаштування, задати, змінити ось таким ось чином пропорції кольорів у вас на зображенні, тобто повністю ви можете задати собі будь-яку історію тут.
І потім її регулювати. Ви виділяєте ось цю ланку, змінюєте один колір, змінюєте інший колір і взагалі не прив'язуєтесь до того, яка у вас була композиція. Натискаємо Reset, якщо щось не так. Також можна тут заходити, щоб можна було змінювати і температуру, і насиченість, і яскравість кольорів, і робити взагалі ось такий кричущий дизайн. Це дуже зручна історія, дуже зручна. Тобто ось ми робимо пастельні тона, ось ми насичуємо кольори. Дуже зручна історія, оскільки зараз ми говоримо з вами про геометричні примітиви, але якщо б ми працювали з більш складною композицією, це там повноцінна ілюстрація, то подібний метод зробив би так, що ви могли б перефарбувати цілу роботу, змінити повністю кольорову гамму в буквально пару кліків, замість того, щоб знаходити кожен колір і кожен колір задавати конкретний йому код, колор-код і так далі. Тому користуйтеся на здоров'я, а ми рухаємося далі. Спосіб четвертий. Стилі об'єктів. Дуже часто, створюючи різні плакати або працюючи з банерами чи чимось на кшталт цього, ви будете стикатися з тим, що ви повторюєте певну кількість дій, створюючи певний вигляд вашого об'єкту. Тобто, наприклад, ви робите якийсь текстовий об'єкт, ви зафарбовуєте його, давайте ми йому дамо якийсь колір, напишемо щось на кшталт ABC. Так? Ось у нас є ABC, наприклад, ми дамо йому супер-мега-болд. От, і збільшимо наш текст. От тут зробимо йому синій колір і побачимо взагалі, що ми можемо зробити. Ось є наш об'єкт. Я його переведу в об'єкти, в криві, щоб це було ще більш зручно розглядати даний приклад. Ось у нас є наш об'єкт. Ми хочемо додати до нього певні ефекти. Нам потрібна палітра Appearance. Якщо у вас її тут немає, скоріше за все, за замовчуванням у вас її тут не буде, вона завжди у нас Windows, Appearance ось тут знаходиться. І зразу собі відкривайте її і знаходьте палітру Graphic Styles, ось таку. І виносьте її також собі на панельку. Коли ми працюємо з палітрою, ми додаємо, наприклад, до нашого контенту, ось у нас колір заливки, але, наприклад, я можу додати сюди ще ефект, задублювати цю заливку, так? Тобто я додам ще одну заливку. Тепер ми заходимо в ефекти і, наприклад, ми робимо Offset Path і зменшимо його на мінус там, 2. Ось таким чином. Тобто ми зменшили цю заливку, можна round зробити, щоб було ще гарніше. Окей. І, наприклад, давайте ще ми там додамо ще одну заливку, нехай вона буде Нехай вона буде трошки темнішим кольором, так? Давайте, хай вона буде така дуже темно-синя. І її можна дублювати, там ефект, Distort and Transform. Давайте трансформом. Запам'ятовуйте цей спосіб, також дуже цікаво буде потім створювати різні власні зображення таким чином. Ну, наприклад, ми зробимо зміщення, 10 копій давайте. Давайте, щоб воно не крутилося, взагалі 0 зробимо поки що поворотом. І нехай тут 5 і тут 5 буде. Давайте ось таким чином. Ось так. Трошки позменшуємо, позменшуємо, це неважливо. Ось таким чином. Я беру, просто заходжу в контент цієї групи, так? Подвійним кліком ми заходимо туди. І тепер, коли ми зробили якийсь графічний стиль, який нам подобається, ми створюємо New Graphic Style, називаємо його, там, наприклад, ABC, зберегли. І тепер в чому ж прискорення нашої роботи? Ми виконуємо цю дію лише один раз. Після цього будь-який текст, наприклад, який ми напишемо, так, якщо ми захочемо його зробити саме от в такому стилі, ми просто заходимо в графічні стилі, вибираємо, і він додається. Звичайно, потрібно враховувати розміри, так, тобто, якщо у нас цей текст був набраний набагато більшим розміром, він тут, звичайно, трошки поб'ється. Але ми завжди зможемо сюди зайти. У нас є повна можливість повністю регулювати нашу всю історію і вибити саме такий розмір, який нам потрібен. Там, зайти сюди в трансформ, і там, якщо у нас було 1 мм, ми можемо вказати там 0,5, тобто лише відкоригувати наші значення, які нам потрібні, і не змінювати цілком, не створювати заново цей стиль, тобто все повністю регулюється на таких мікроречах, а глобально нам нічого більше змінювати не потрібно. Таким чином ви можете приміняти ці ефекти там до будь-яких фігур, які ви створите, там до якихось іконок, що б ви не додали на ваш артборд, ви завжди зможете дуже швидко додати до цього якийсь певний стиль, і це прискорить роботу вашу з програмою Adobe Illustrator. Рухаємося до наступного способу. Спосіб п'ятий. Стилі тексту. Насправді цей спосіб дуже схожий на попередній спосіб, працює тим самим чином, тому ми дуже швидко з вами зараз його пройдемо. Перше, що вам потрібно зрозуміти, що текст сприймається програмою так само, як і окремий об'єкт. Тобто програма розуміє його параметри, вона їх зберігає. Оскільки у текста є певні параметри, які ви можете копіювати і приміняти до інших текстів, ви можете прискорити цей процес, зробивши певні правила для вашого тексту. Наприклад, що у вас кожен заголовок, він буде складатися там з нарису певного, так, з болда, наприклад, чи хеві, він буде чорного кольору. Там, давайте зробимо з вами ось таким чином. От у нас є заголовок. Ось цей верхній заголовок, lorem ipsum. Мені все подобається, як він зараз виглядає, тому я натискаю «Створити новий графічний стиль». Ось він і створився з цього тексту. Після чого я вибираю, наприклад, інший текст. Якщо я хочу зробити його заголовком, я одним кліком роблю його заголовком. З єдиною поправкою, що ми можемо перейменувати це, назвати тут, наприклад, заголовок. Тут ми можемо створити ще один графічний стиль на основі, наприклад, цього, назвати його підзаголовок. І, наприклад, ось тут ми ще повернемося до цього. Тому після цього ми будь-який текст, який би ми не вибрали, можемо зробити або заголовком, або підзаголовком, взагалі в один клік. І більше не потрібно підбирати вам однакові параметри, згадувати, що можна, там, наприклад, з альтом, з І клавішою, з петкою там щось скопіювати. Нам навіть не потрібно це робити, тому що ми в один клік знаходимо тут саме той текст, який нам потрібен, виділяємо цей текст і надаємо йому ті правила, які нам сподобалося, які ми один раз вивели і більше до них не повертаємося. Те саме можна робити і з параграфами. Тобто, якщо у нас є певні параграфи, певне налаштування, яке нас, наприклад, коли ми верстаємо якісь сторінки, буклети і так далі, воно нас повністю влаштовує. Наприклад, ми зараз з вами зробимо таке налаштування. Ми дамо відступ від верху параграфу, наприклад. Ось такий невеличкий відступ ми дамо. Також ми відступимо першу строку. Ось таким чином зробимо. І нам, в принципі, далі все подобається, наприклад. Ми зберігаємо цей стиль параграфу і називаємо його, наприклад, інформація про там, людину. Наприклад, от ви робите якийсь макет, верстаєте інформацію про людину, ось ви там цей блок завжди верстаєте ось таким чином, і вам потрібно, щоб він завжди таким зберігався. І, наприклад, ви скопіювали якийсь текст, додали його, І давайте ми зламаємо його трошки, щоб він не був таким самим вже. Тобто, за замовчуванням ви маєте тут 0, 0, всюди 0. Ось таким чином у вас виглядає ваш текст. І розмір кегель, тобто дуже величезний. Але ми натискаємо параграф, інформація про людину, наприклад, наш стиль, і стиль примінився. Також ми виділяємо це, створюємо стиль основний текст. Давайте його натиснемо. Основний текст. І можна його приміняти до тексту. Таким чином, ми можемо дуже швидко перетворювати наші текстові блоки в однакові, абсолютно з однаковими правилами, з однаковими кернінгами, з однаковими трекінгами, з однаковим кеглем і повністю забути для себе постійно про копіювання якихось окремих значень цих шрифтів, спробу вирівняти їх по між буквеним там простору і так далі. Тобто вам не потрібно повністю до цього більше повертатися. На цьому все. Якщо вам сподобалася інформація або була корисною, поставте вподобайку до цього відео, а також пишіть у коментарях, якщо знаєте ще якісь способи, як можна прискорити роботу в Adobe Illustrator. Я думаю, всім нам буде дуже цікаво на це подивитися. І до скорих зустрічей!